І для тих, хто обрав цю сову, зараз ми подивимося, який період в своєму житті ви проживаєте зараз. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю. А, ну, це така карта не дуже гарна, якщо чесно. Знаєте, я назвала би цей період якісь такі тимчасові такі труднощі, тому що по четвірки пентаклів це, знаєте, це ще карта не кризиса, але дуже-дуже близько до цього стану, коли все розвалиться к чертям собачим. Чомусь мені хочеться сказати саме так. Про що це? Про те, що ви дуже сильно зараз ужимаєтеся. Можливо, у вас такий зараз період життя, коли дійсно можуть бути фінансові труднощі. Фінансові труднощі, коли, блін, знаєте, от ця дівчинка ось просить морозиво, каже, дай мені, а він навіть спиною відвернувся, і наче й сам не їсть, да? Не можна сказати, що він егоїст, сам там він їсть, але ні, але він і дівчинки не трима, не дає, да? І сам його не їсть. Такий, знаєте, включився режим економії зараз у вашому житті. І я би навіть сказала, період розрахунку, коли вам потрібно розраховувати свої запаси, свої ресурси на сьогодення. Да? Тому що от він стоїть і він думає, що йому з цим морозивом робити, тому що видно, що він не собі його купив, да? Можливо, він там прийде, там ще там вдома в нього хтось є, да? Можливо, він цим мороженим хоче когось там угостити когось іншого, а не дівчинку. Ось, і, ну, такий період, коли, коли дійсно ви десь в чомусь ужимаєтеся, вам доводиться свої ресурси контролювати дуже сильно. Ось. Ну, добре, давайте подивимося, яка порада по цій карті. А, ну ось, будь ласка. Ось, будь ласка, це те, що, про що я казала. Бо четвірка пентаклів, а далі наступна карта п'ятірка пентаклів. Це кризис, да?
Четвірка передує п'ятірки, а по п'ятірки пентаклі це повна криза, коли в людини, в людини повна криза, ноль ресурсів, вплоть до того, що він ось виходить на вулицю, ось починає тут дудіти на дудочки, да, щоб йому вже кидали якусь копієчку. Копієчку, але що я вам хочу сказати, ця криза може бути не такою страшною, як вам здається, тому що, якщо придивитися, це може бути для людини несподівана криза, тому що, дивіться, в нього нема досвіду ще сидіти на лавочці і просити гроші. Да? Ми бачимо, що із-за свого досвіду того, що в нього не було такого періоду несподіваного кризи, він навіть не знає, що треба зняти цю шапку і покласти цю шапку, щоб в цю шапку кидали гроші. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що людина не постійно знаходиться в кризі, да, а, а, тому що, дивіться, взуття в неї чистеньке, одяг чистенький. Видно, що це відбулося для людини зненацька, тобто він одітий нормально, чистенько, да, не бідно одягнений. Видно, що в нього був будинок, бо в нього є ось собачка, собачка ось з якимось там брелочком, да, в собачки, дивіться, family look, да, отут червоненький шарфік, отут червоненький. Тобто людина може бути не дуже бідною, да, жила в достатку, але в якийсь момент бах, і так відбулися якісь обставини, що людина просто знаходиться в кризисі. Тому для тих, хто обрав варіант номер три, це карта застереження, да, що наступний етап, який може бути у вас, це стан нересурсності і стан кризи. Тому от саме зараз, саме зараз ви правильно робите, що ви е, ужимаєтесь, да, десь економите, е, десь розсудливо, розсудливо е, приймаєте якісь рішення, тому що якщо ви зараз не будете отак розсудливо поводитися, то наступний етап – це п'ятірка пентаклів. І тут говориться про те, що ви робите все вірно. Прям вау варіант, дійсно. Напишіть, будь ласка, свої відгуки, мені буде дуже-дуже цікаво.